Всім привіт! Раді вітати вас на каналі. Всі відчуваємо наближення сезону і всі вже починають підбирати свій мотоцикл, то хочемо запропонувати вам огляд і, можливо, покупку мотоцикла Honda Hornet 600, 2002 рік, це вже друге покоління Hornet на 17-му колесі. Мотоцикл пригнаний з Франції, без пробігу по Україні, розмитнений, всі документи для постановки на перший облік теж ми надаємо. Так що тепер пробіжимося виключно по мотоциклу. Багато розказувати нема, пройдемося просто по особливостях. Маємо турінгову сідушку Honda Hornet, досить, до речі, зручна для їзди. І ще з бонусів голосистий прямоток а-ля Єрихонська труба. Відірвали лейбу, хто це такий, не скажемо. От. Задня резина в нас 20-го року. Протектора ще багато, ще їздити, їздити. Недубова, міняти не треба. Передня резина в нас, правда, трошечки гірша, 14 рік. Її би вже здалося замінити. Поїхали колодочки, бачимо. Так, щоб було добре видно. Колодочки ще є, що зліва, що справа. Вилочка чистенька, сухенька. Все в порядочку. Оригінальний хондовський фільтр. То вам не хіфло. Хоча різниці нема взагалі ніякої. Бачимо тут от коцичку таку, скоріш за все, десь було трошечки падіння. Ну, мотоцикл новий, от тут теж коцочка, так що десь він був приліг. І вон тут от теж. Ну, вже як є. Далі побігли. Ланцюг, зірки в хорошому стані. Правда, би здалося ще краще вимити і змастити. О. Задні колодки. І там задні колодки ще. Що ж міняти не треба.
Моторчик чистенький, як в нас люблять хондовські мотори, тут от потіти тут нічого нема, все акуратно, все в ажурі. Радіатор. От тут от прим'ята сота. В принципі, нічого такого страшного. Ну і звичайно, ціни всі хорнетоводи і сібіховоди, щоб, як то кажуть, цицьки були гарні, гарні, блистячі. Накладочки якісь. Ну, такий мотоцикл. Зараз ми ще його заведемо. Послухаємо, погазуємо. Моркає, киця, моркає. Ух. Хто любить газ давати, це взагалі буде вогінь. Там ще можна заглушечку витягнути. Ну і кришечка мальована, теж зрозуміло з яких причин. Чистенько, сухенько. Ай-яй-яй, хлопає. Хлопає. Давай також ще похлопаємо. Не будемо давати голосу, не будемо давати прострілів. Ну, якщо когось зацікавить, пишіть, ссылочка на інстаграм буде внизу. От, і з цінами, і зі всім. Ну і на будь-які питання завжди готові з задоволенням дати відповідь. Всім гарного дня!